Неділя, ранок, виїхав е, так, щоб вдома не робити їжу. Е, заїхали в кафешечку. І от, заїжджаю на верхній паркінг одного торгівельного центру, а тут купа мерседесів. Подивіться, як вони чудово стоять. І... Они продаются?
Одна продается две.
Какая именно?
Золотая.
Три.
Все пять, короче. Если оптом, если оптом будет скидка.
І хто, і хто скільки коштує?
семнадцать пятьсот.
Е, ото середній?
Ні, середній то е, шістнадцять п'ятсот.
А хто сімнадцять п'ятсот?
У мене торг білий. У мене торг еще.
А який в нього пробіг?
Тоша!
Э, двести тридцать два. Все сделано, все пересыпано.
Це рідного чи зробленого?
Все пересыпано.
Да нет, тут мы все клубные машины, тут никто не клубный.
Ні, вон представник Мерседесу офіційний.
А там же все, там знімають відеоогляд машини.
Да.
Де там? Да.
Е, а який у нього двісті тридцять два у білого, а у з, з,
Ага.
двісті сорок.
золотого двісті сорок.
Так, у тебя меньше всех смотри.
Значить,
Сколько у тебя, Серж?
користуватися сто п'ятдесят шість це типа менше?
шесть, да, сто
М- менше, а хто з них сто п'ятдесят шість якої, скільки вартує? Сріблястий?
Не продається ще.
Ото, як сто сорок шість пробіг, так не продається.
Но только то все пятьсот, а это два шестьдесят три.
Ні, я зрозумів, от п'ятсот це от три, а це шістдесят три. сімнадцять п'ятсот?
шістнадцять п'ятсот.
А той сімнадцять п'ятсот, да?
сімнадцять п'ятсот.
Короче, все по п'ятнадцять.
Да, да.
Контакти будуть внизу.
п'ятнадцять за всі.
Я думаю, що наступного тижня вони ще не будуть продані, тому, тому контакти залишу внизу. Оптом. А хто захоче мерседеси оптом, до дівчат. Йо-майо, що ж ви його продаєте, а він такий брудний. Хоч би на хімчистку заїхав.
У мене чисто, дивіться, у мене чисто.
Так він же ж не продається.
Ну, можемо домовитись.
Я машини не продаю, я їх обираю, тому... Ну, такое, такое. За сімнадцять, чесно кажучи, нехай він продається.
Казала вам сімнадцять.
Ладно, п'ятнадцять.
Такий трохи покоцаний. Як у всі автомобілі, бампер у нього вже висить з лиганця. Блін, пішла вже профдеформація. Сьогодні вихідний, куди я дивлюся? О, тут фоточки. От чому я не люблю світлі салони? Тому що от він вже не раз перефарбований, і він же е, дивиться нарядно, виглядає дуже нарядно, але, але доглядати за цим салоном — це просто пісос. Я коли вибирав собі автомобіль, я осознанно брав його так, щоб він не був от салон або коричневий, або чорний, або сірий, пофіг який, аби тільки не світлий, тому що доглядати за ним просто піпець як, як незручно. Хоча взагалом, ну, трошки руль перешитий, перешитий, а то я сказав перешитий, поспішив. Ну, стан непоганий, трохи люк у нього протікав. Принаймні воно не підготовлено, тут трошки порізана шкіра. Ну, такое, такое. Начебто і непогано. Бампер у нього фарбований, звісно. Ця штука також. Але, але загалом непогано. Оцього самий малий пробіг. Руль у нього вже шитий. Це видно. Ах, запашок майже свіжого автомобіля. От чорний салон, дивіться. Чорний салон. Він зараз, я розумію, що він затасканий гораздо більше, ніж оцей світлий. Але по світлому салону, дивіться, там же видно, що він фарбований, він же такий трохи уставший, зачуханий. А по цьому не видно ні хура. От класний чорний салон, просто за счет. Хоча білий див-, виглядає нарядніше. Хоча кому як. Їхав, їхав на сніданок і побачив, що заворажує завжди мене якісь такі автомобілі, коли вони так незвичайно стоять і взагалі, коли їх декілька однакових, то тут вже щось відбувається. Все, пішов снідать. Дай. От таке поповнення буде в... А де воно буде стояти? Це тобі? Не буде у нас в студії нової квіточки.
Ви всі.
<laughs>
У вас квіточки дохнуть, їх не поливають.
Для... У мене є два близьких військовослужбовця і замовили для них шеврони. Ось для першого, догадайтесь, родовіз. Ну це, напевно, легко. Тут все намальовано. І є у мене ще другий близький друг. Ось такий шеврон. Угадайте, що це за род військ. Осінь вже вступила в свої права. Зараз плюс вісім, і я сів в автомобільчик, включив собі підігрів сидінь і згадав, що в світі B M W є новина. І новина така, що відмінили підписку на підігрів сидінь. Справа в тому, що на машини двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього року, для того, щоб в B M W плат-, е, працював підігрів сидінь, треба було сплачувати щомісяця вісімнадцять доларів.
Вдумайтесь, як за, за всякі програмні додатки. Але вчора це відмінили. Тому в світі B M W зараз трохи прибуло щастя. Щойно з'ясував, що за сезон я скатав колеса. От дивіться. Оці контрольні точки, от до них доходить, залишилось менше, ніж пів міліметру. І коли дійде сюди, то треба міняти резину. А тут ще ззаді, там ще далеко. Так от, за сезон я їх зносив. З розвалом у мене все нормально. У мене записано, скільки ж я на них проїхав. А проїхав я на них. Зараз подивимося, скільки. Резина на лето триста шістдесят сім тисяч, а зараз триста дев'яносто п'ять. Короче, майже тридцять тисяч. Ми розуміємо, що у мене на наступному тижні ще одна поїздка буде. тридцять тисяч, колес нема. От таке воно життя автомобіліста. На вулиці трохи аномальна спека. От зараз за бортом вже пасмурно, скоро буде дощ. Зараз же початок дев'ятої і більше тридцяти градусів. Вчора в цей час було плюс двадцять два, а сьогодні більше тридцяти. До речі, так жарко, що у мене аж GoPro завісла. Вона просто завісла від жари і не вимикається. А кажуть, що одинадцята GoPro, чи яка вона там остання, одинадцята, здається, що вона типу там суперкласна, суперсучасна, але все одно. То є трошки велика шляпа. Дядя, що ж ти так? Давай, давай, проїжджай, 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 проїжджай. От это молодець. І кажуть, що GoPro дуже сучасна, а не, але вона трошки перегрілася. Як і всі сьогодні. До речі, сьогодні кажуть, в деяких містах на сонце було під палтос. Ну, я на мотоциклі сьогодні їздив, було тридцять дев'ять, сорок два, десь так. Але коли їдеш з швидкістю шістдесят і більше, то плюс-мінус цього не відчуваю, тому що легесенький літній вітерочок. Ну, напевно, у мене сьогодні все. Зараз візьму собі морозиво в Макдональдсі і поїду вже додому, тому що, тому що завтра треба вставати на роботу. Зараз у нас замовлення є. Отакий самий Volvo, як у мене, вон стоїть. Єдине, що чорного кольору і також ві вісім. Машина проїхала майже чотириста тисяч, там триста вісімдесят. І хлопчина купив собі машину двадцять другого року, також Volvo ікс сі дев'яносто, але цей автомобіль він хоче зберегти для дальніх поїздок. І ось загнав він до нас на з'ясувати, а чи дійсно остаток цього автомобіля, остаток технічний, остаток ресурсу, мощності, чи дійсно дозволяє йому їздити по командировкам. Я від себе розповів, які слабкі місця є, тобто Катаючись на такому чотири чотири, розуміємо, що в багажнику повинно, повинна лежати завжди катушка запалення. Ну, тобто це як отче наш. У мене також лежить, можу показати. А у нього нема, але все одно. Ну, це пробіг такий, коли вже, коли вже це треба буде. <clears throat> Ну, от зараз наш Іван <clears throat> їздить, дивиться цей автомобіль. Стандартні болячки, датчик повітря і... І, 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 а, єдине, що це... Та пролітаємо со свістом. Єдине, що це п'ятимісний, але поспілкувавшись з хлопчиною, я розумію, що там для нього цей автомобіль, він просто як бальзам на душу. А так, а так все чудово. Тому V вісім плюс один. Це, напевно, появиться на лайфі раніше, ніж на основному каналі, тому можна розповісти. Зараз особисто я вирушаю в Європу для того, щоб купити автомобіль хлопцям для З С У. Але, ну, відверто, поїздочка така на авантюрна, тому що в п'ять тисяч євро треба купити живого не з гнилою, не звареною рамою пікапа. І я розумію, що цінники зараз біля шести-семи тисяч. Ні, звісно, що є і по чотири з половиною, але те, що є, там просто в ту раму кулак отак пролазить. Ну, я маю на увазі, що там, там рами нема, вона просто гнила, і робити її дуже-дуже тяжко. Тому авантюрна поїздочка, я поспілкувався з хлопцями, вони кажуть, ну окей, щось будемо думати, їжджай. Ну, мається на увазі, щось будемо думати. Якщо треба буде ремонтувати, то треба буде зробити, вибрати автомобіль, той що має найменше ушкоджень. Паралельно з цим, зараз у нас виїжджає хлопчина до Норвегії за електричкою.
Стою уже на границе Украина-Польша. Ребятки, что-то очередь идет медленно. Стою уже третий час. Ну, эта очередь только кусочек, потому что там за поворотом все остальные. Ну, как-то так, едем. Главное завтра успеть э, в Польшу в конец на паром.
Я би сам поїхав, але якщо я поїду зі своїм причепом і лаветою, то це вийде трошки дорожче, ніж, ніж поїде евакуатор. Ну, трошки це на тисячу євро аж. Аж от просто бігом, аж за здрасті. Хоча б тільки тому, що мій апарат витрачає більше пального. І більше тому, що він бензиновий, і більше тому, що об'єм здоровий. І справа не в тому. І паралельно з оцім усім у нас ще Давай, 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 проїжджай. А, тут червоне світло. І паралельно з цим усім я ще зараз організовую доставку автомобіля, вибір і доставку автомобіля з Англії.
Доброго дня! Ми знаходимося в місті Лідс, Сполучене Королевство, де зараз їдемо дивитись перший автомобіль, пікап. Це Nissan Navara дві тисячі сьомого, якщо не помиляюсь, року. Заявлено, що з ним все в порядку, крім зчеплення, нібито воно дуже високо. Зараз поїдемо, подивимось, в якому він, він стані.
І якщо раніше там теж було, ну, дуже багато автомобілів, спочатку там по тисячі євро, е, в смислі фунтів, щось мене на євро перекинуло, потім вже е, трошки більше, там півтори-дві, то зараз теж приходить цифра плюс-мінус живої нормальної машини, це чотири двісті, чотири з половиною тисячі фунтів. Це машина з живою рамою, плюс-мінус живою ходовою, і, ну, двигуни у них там менше пробіги, ніж по Європі. Але все одно, оце все подружить і знаходячись не біля комп'ютера, знаходячись в машині, і фокус увагу тут уваги треба скрізь держати, ну, трошки новий experience. У мене такого ще не було, але все в житті буває вперше. І ось такими думками я вирушаю в сторону державного кордону. Друзі, хочу нагадати про те, щоб ви не забували донатити, тому що завдяки вам останнім часом ми частіше почали їздити за автомобілями для військовослужбовців. Десь отут буде закріплено посилання на Монобанку, внизу буде написано посилання на Приватбанку. Друзі, ще раз вам величезне дякую. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Mykola Taranukha, Київ, компанія один Авто. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. До нових скорих зустрічей.